Сьогодні у випуску «Час пік». У пам'ять про героя у Чинадієві відкрили меморіальну дошку загиблому бійцю Василю Гевці.
То коли ми вважаємо, що людина герой, це, от, це все про Василя, це саме людина, яку ми вшановуємо її пам'ять, і саме ця дошка зараз, сьогодні, це те мінімальне, що ми можемо як частину зробити для нього, для вшанування його пам'яті.
Спогади і статті. В Ужгороді презентували видання «Петро Скунць у колі сучасників».
Тут представлені нариси Петра Миколайовича про художників, про музикантів, про дисидентів, про його друзів-шістдесятників.
Миколай дітей приймай. Мукачівські школярі завітали в Сент-Міклош до святого.
Нам давати ем, подаруночки, і ми тепер вирізаємо ялиночку.
У День Збройних сил України вшанували воїна, який загинув на передовій. У Чинадіївському закладі загальної середньої освіти на Мукачівщині відкрили пам'ятну дошку полеглому військовослужбовцю сімсот одинадцятого полку охорони Державної спеціальної служби транспорту Василю Олександровичу Гевці.
Він ходив до військкомату, просився, так як по стану здоров'я він не міг іти служити. Він ходив, оббивав пороги, просився, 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 і все-таки його взяли. Він був дуже цьому радий. Я його питала, як тобі служба, тобі подобається. Я він дуже був радий цьому.
Меморіальну дошку вдалося придбати та встановити завдяки відділу цивільно-військового співробітництва сімсот одинадцятого полку охорони Державної спеціальної служби транспорту. Капелан військової частини протоієрей Павло разом з місцевим духовенством провів молебень та освятив пам'ятну дошку.
Пам'ятну дошку оцю, яку споруджено і встановлено, щоб пам'ятати добрі справи і вчинки тих, які відійшли у вічність, бо Ти є освячення наше, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові.
Військовослужбовець Василь Гевці відважно стояв на захисті України та своєї родини на сході України. Проте двадцять третього червня двадцять третього року неподалік Бахмуту його підрозділ потрапив під ворожий мінометний обстріл, внаслідок якого життя захисника України обірвалося.
Він був хорошою людиною, хорошим сослуживцем, хорошим другом, все підтримував, прикривав. Не можу погано сказати, все дружили, підтримували зв'язки з родиною, зараз із родиною підтримуємо зв'язки.
Він вже більше року, як прийшов з цього моменту, якщо брати з сьогоднішнього дня до частини. Спочатку починав як звичайний солдат-кулеметник на мостах охорони.
А влітку пішов в штурмовий підрозділ, який виконує завдання на сході нашої країни. І, на жаль, двадцять третього червня це сталося. Їх підрозділ потрапив під щільний мінометний обстріл. Його побратим був поранений, і Василь надав йому першу домедичну допомогу, допоміг його евакуювати в, з місця поранення, але буквально там через, здається, якщо я правильно пам'ятаю, годину чи дві, артснаряд ворожий потрапив в бліндаж, де вони ховалися, і Василя не стало.
На мітингу «Реквієм» у навчальному закладі зібрались представники військової частини, рідні загиблого воїна, місцева влада та учні школи, в якій він навчався.
Це вже в нас, у нашій громаді так сталося, дванадцять захисників, героїв наших вже загинуло. Дев'ять маємо зниклих безвісти. Це є трагедія для громади, для такої невеликої громади. Я вважаю, що наша громада не є така велика, як вона інші громади, але це забагато і дай Боже, щоб чим менше гинуло от таких молодих хлопців і щоб чим скоріш прийшла перемога на нашу землю.
У полеглого захисника України залишилась дружина та двоє діток. Вічна та світла пам'ять воїну, який віддав життя за батьківщину.
На Запоріжжі поліг двадцятичотирирічний Богдан Гостев з Верхнього Бистрого Міжгірської громади. Про це в соціальній мережі Фейсбук повідомив очільник Міжгірської громади Василь Щур. Загиблий дев'яносто дев'ятого року народження. Служив гранатометником у гірсько-штурмовому взводі. Окрім нього, українську землю від російської орди в лавах Збройних сил України захищають батько і брат. Життя молодого героя обірвалося під час мінометного обстрілу поблизу села Новоданилівка Запорізької області. Вічна пам'ять герою. Сьогодні Україна відзначає День Збройних сил. З вітальним словом до бійців звернувся голова Закарпатської О В А Віктор Микита. У найважчі для країни часи ви взяли до рук зброю для її оборони, захисту суверенітету, територіальної цілісності і недоторканності. Ціною власного життя ви стримуєте військову агресію проти нашого народу і даєте відсіч їй, вписавши свої імена золотими літерами в тисячолітню історію України, запевнив Віктор Микита. Ви воїни, яким немає рівних на континенті, бойовими подвигами котрих захоплюється вся країна. Люди з величезною силою духу і витримкою, які щодня роблять неймовірне, жертвують найціннішим, що в них є, заради нашого майбутнього. З Днем Збройних сил України, повідомив Віктор Микита.
На пожежі в Широкому Виноградівської громади загинув чоловік. Повідомлення про загорання надійшло з вулиці Добровольців. Подзвонили стурбовані односельці, які помітили, що із сусідського будинку йде дим і видно полум'я. На місце події направили бійців Де Ес Ен Ес Виноградова, Хуста і вогнеборців місцевої пожежної команди села Підвиноградів. Спільними зусиллями ліквідували повністю пожежу, не давши полум'ю поширитися будинком і знищити його. На жаль, в одній із кімнат рятувальники виявили тіло сорокаоднорічного чоловіка. Остаточну причину пожежі з'ясовують компетентні служби. Жителю Закарпаття не поталанило тишком-нишком провести через митний кордон недешеві лахи. На митному посту Вилок, що на українсько-угорському кордоні, інспектори-пошуківці управління боротьби з контрабандою та порушеннями митних правил Закарпатської митниці задокументували протокол щодо двадцятисемирічного чоловіка. Він житель Берегівщини, який вдався до незаконного переміщення незадекларованих товарів іноземного виробництва.
За словами закарпатця, товар належить не йому, а незнайомцю, який попросив за кордоном перевезти брендові речі, упаковані в коробки та пакети, для подальшого відправлення на митній території України поштою за вказаною адресою. Тож відносно водія складено протокол про порушення митних правил за частиною другою статті чотириста сімдесят один Митного кодексу України. Наразі незадекларований товар вилучено, а справу розглядатиме Закарпатська митниця та застосовуватиме штрафні санкції відносно порушника.
Поліцейські Закарпаття встановлюють обставини смертельного наїзду на велосипедиста. Аварія сталася в селищі Буштино Тячівського району. За викликом одразу виїхала слідчо-оперативна група. Відомо, що тридцятишестирічний водій із села Лази Тячівського району, керуючи автомобілем «Джип Патріот», допустив наїзд на двадцятисемирічного жителя села Руське Поле, який рухався на велосипеді в попутному з водієм напрямку і раптово почав перетинати проїжджу частину. Від отриманих травм велосипедист помер на місці події. Водія автівки освідували, за кермом він перебував тверезий. Хустські рятувальники ліквідували загорання автомобіля. До служби порятунку подзвонив водій «Фольксвагена Пассат» і повідомив, що його машина горить. Житель Івано-Франківської області саме проїжджав через село Велятино Хустського району, коли помітив вогонь у моторному відсіку. На місце події прибули вогнеборці Хуста і Вишкова. Полум'я знищило моторний і багажний відсіки, а також салон автомобіля.
Петро Скунць у колі сучасників. Під такою назвою у світ вийшло видання, де зібрано чимало статей та спогадів про відомого поета, першого голову Закарпатської організації Народного руху України, що виборювала незалежність на Закарпатті Петра Скунця. Презентували видання у стінах Закарпатської універсальної бібліотеки імені Федора Потушняка.
Це вже третя книжка у серії Закарпатської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Федора Потушняка у колі сучасників. Книжка справді йшла довго до читача через те, що вона була підготовлена у ювілейний рік, коли було вісімдесятиріччя Петра Миколайовича Скунця.
відомого поета, громадського діяча, публіциста, очільника Краєвої організації Народного руху України. І майже рік чекала свого друку.
Книга «Петро Скунць у колі сучасників» складається із чотирьох розділів. У першому його п'ятдесят нарисів про тих, кого він знав, з ким товаришував та мав творчі взаємини. Другий розділ присвячений спогадам про самого письменника. Третій розділ книжки складають інтерв'ю з Петром Скунцем, а четвертий – вибрана бібліографія.
Тут є і про письменників, зокрема про Івана Чендея, Федора Потушняка, старшого покоління письменників, а також його покоління Миколи Матоли, Василя Вароді, Василя Вовчка, Василя Ігната та інших. Крім цього, тут представлені нариси Петра Миколайовича про художників, про музикантів, про дисидентів, про його друзів-шістдесятників, оскільки його відносять до шістдесятників.
Разом з Іванкою Когутич-Гаврош упорядкуванням книги займалися автор ідеї Олександр Гаврош та бібліограф Маргарита Бадида. На презентацію видання в стінах бібліотеки зібралися і рідні Петра Скунця, науковці, книговидавці та всі, хто цінує творчість письменника.
Наскільки я перечитую батька, я захоплююсь не тільки його розумом, і не тільки тому, що це мій батько, а захоплююся його мудрістю. Настільки після цього такого прориву, скажімо, в нашій незалежності, останні роки, от як блідли його очі, так, напевно, і трошки в нього зневіри було. Хоча все ж бунтарський голос нікуди не зникав, навіть от в останні дні, коли він хворів, тоді все одно він писав, він публікувався в газетах, хоча вже ну, мало ходив на виступи, але все ж він завжди до останнього боровся.
Ми були добрі друзі, добрі знайомі з Петром Скунцем, тому вважаю за честь бути присутньою сьогодні на цьому заході. Слід, мабуть, висловити велику вдячність бібліотеці. Це залишиться надовго. Про Скунця ще багато писатимуть, буде багато наукових праць, але найцінніше, мабуть, спогади про нього як про людину. Бо він не, фактично нещодавно пішов від нас. І ще є ті, які з ним дружили, які були близькі, які торкалися його слова. Тому е, думаю, що це надзвичайно е, цінна річ.
Видання «Петро Скунць у колі сучасників» вийшло друком у видавництві «Рік У» у ста п'ятдесяти примірниках. Ознайомитися з ним можна у бібліотеках Закарпаття чи в електронному форматі на сайті Закарпатської обласної бібліотеки.
За минулий тиждень у Мукачеві народилося двадцять п'ять малюків. Серед них дванадцять дівчаток та тринадцять хлопчиків. При цьому шість породіль з Мукачева, сім з Мукачівського району, а дванадцять з інших міст та районів. У Перечині прикрасили небюджетну живу ялинку, але з ілюмінацією. Про це в Фейсбуці повідомив міський голова Перечина Іван Погоріляк. Крім того, Іван Погоріляк додав, що роботи виконані без жодних витрат бюджету. Також у Чопі прикрасили живу ялинку і встановили бетлегем. Ілюмінації не буде, святкові вогні будуть вже після перемоги, кажуть у міськраді. В центральній частині іграшками прикрашено живу ялинку, серед прикрас і іграшки ручної роботи учнів освітніх закладів міста. Також встановлено бетлегем, із яким має можливість сфотографуватися кожен мешканець громади. Ілюмінацію цьогоріч вирішили не вмикати, тому ЧОП засяє святковими вогнями вже після перемоги.
Незабутні казкові враження доступні як діткам, так і дорослим у замку Сент-Міклош на Мукачівщині. Тут у День Святого Миколая запрацювала святкова резиденція чудотворця, потрапити до якої не так просто, адже спочатку необхідно пройти низку спеціальних завдань від помічників Святого Миколая.
Ми зустрічаємо діток, проводимо їм спочатку екскурсію. Вони йдуть на майстер-клас, виготовляють листи і листівки, з якими потім йдуть до Святого Миколая. Проводяться багато різних квестових завдань, таких як стрільба з лука, катання на кареті, це теж треба мати витримку і сміливість це все робити. Ну і найцікавіше, я думаю, це підземелля. Наше казкове підземелля, де живуть чарівні ельфи, гноми, феї, які залишають завдання діткам, яким потрібно їх виконати і знайти посох Святого Миколая, з яким вони вже йдуть до цього святого.
Поринули у різдвяну атмосферу школярі Мукачівського ліцею номер вісім. Майже три десятки учнів крок за кроком проходили всі етапи, аби зустріти чудотворця. Відтак першим з них став майстер-клас, де діти виготовляли новорічні листівки.
Стараюся акуратно робити. Е, перевернути сердечки, там ще зіронька е, і, і приклеїти то все.
Ми вирізаємо листівки. Це буде різдвяна листівка. Батькам.
Наступним казковим етапом для малечі стало катання на кареті Святого Миколая. Кожен із діток зміг показати свою витримку та покататися разом із помічницею чудотворця. Не менш захоплююче випробування – стрільба з середньовічного лука. Діти показали свою влучність та випускали стріли. Опісля школярі спустилися у справжнє підземелля, де почули казкові історії.
Чесні господарі радо прийняли Святого Миколая, дали місце відпочинку його оленям на Напоїли їх і накормили. Натомість вони дали йому свою карету, на якій ви катались. Ви хоч запитали, як звати кобилиць, які вас катали? Ну, бачите, Нінара і Стихія.
Останній крок до чудотворця – пошук його посоху, з яким школярі впоралися на відмінно. Тож двері Святого Миколая стали відкритими для малечі. Зі співами та молитвою діти побачили Святого Миколая, якому розповіли віршики, отримали відповіді на всі питання та солодкі подарунки.
Дивився на його споруду і, і, і що він тут робив, і, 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 і розказував віршика.
Відгадував загадки, їздив на конях і стріляв з лука.
Двері резиденції Святого Миколая у замку Сент-Міклош відчиняють щороку напередодні свят. Тут завжди вистачає відвідувачів, які роблять фото, спілкуються із чудотворцем та, звісно, просять подарунки.
І говорять, а ви що, спустилися, каже, з небес? Кажу, я спустився на якийсь, на якийсь час, щоб принести іменно радость нашим діткам і нашій Україні.
Свято Святого Миколая у нас є центральним святом цього замку, адже замок теж називається Святого Миколая. Селище вже в тисяча двісті сорок шостому році отримало назву, це Святий Миколай, і воно було законним аж до тисяча дев'ятсот сорок шостого року. В сорок шостому році змінили на Чинадієво. Тому Святий Миколай тут себе відчуває вдома, і його резиденція працює тут щорічно саме на ці свята Миколая.